Уяви, що ось це коло дорівнює 1 мільйону доларів. Так виглядають 10 мільйонів доларів, так виглядають 100 мільйонів доларів, а ось так виглядає мільярд доларів. Джеф Безос – найбагатша людина на землі, його статки у 190 разів більші за це число. А це ти. Напевно, ти працюєш на роботі, яку не любиш та не бачиш у ній перспектив, для якої ти отримав свою вищу освіту. У тебе майже немає заощадження, витрати на життя високі і зростають через економічні фактори. Ти впевнений, що твоя зарплата несправедливо низька, а борг по кредитній картці з кожним місяцем тільки збільшується. Або ти студент, який сподівається закінчити університет, щоб почати добре заробляти. Швидше за все, у тебе немає жодних накопичень, і ти живеш лише на стипендію і допомогу від батьків. Накопичити багатство, отримати статки – це все здається просто недосяжною мрією. Дивлячись на всіх цих мільйонерів та мільярдерів, ти запитуєш себе, а як вони це зробили? А особливо ти дивишся на тих, хто досяг цього в юному віці. І це все збиває тебе з пантелику, змушує злитись. Так, їм точно пощастило, думаєш ти, у них багаті батьки, або вони отримали все це нечесним шляхом. Гроші не зроблять їх щасливими, гроші – це зло. Мені просто не пощастило. Твої мрії про власну квартиру, заміський будинок, власне авто, Мерседес, БМВ або навіть Феррарі та подорожі по всьому світу, хоча зараз вони не є дуже актуальними в Україні, назавжди залишаться лише мріями. Висновок один. Всі твої бажання розбиваються об сувору реальність. Це несправедливо, бо все вирішено з самого початку. А що, якщо я скажу тобі, що ти помиляєшся? Що, якщо існує спосіб досягти цього? Що, якщо тобі не доведеться відмовлятись від своїх мрій, навіть якщо це величезний будинок на березі моря або якийсь дуже крутий спорткар? Ти назвав би мене брехуном за це. Але не поспішай з висновками. Я обіцяю, що ти все зрозумієш, якщо подивишся це відео до кінця. Ти зрозумієш, що є інший бік медалі, який тобі просто не показують. Але мушу тебе застерегти. Шлях буде непростим. Він сповнений злетів, падінь, боротьби, розчарувань. Тобі доведеться прийняти непросту істину про наше суспільство та освіту. Не створюй собі ілюзій. Цей шлях не для всіх. Лише той, хто пройде його до кінця, отримає все, про що мріяв, і більше ніколи не матиме потреби в грошах. І я сподіваюся, що ти будеш одним з них. З тобою я, Дмитро Бабіч, канал Voodooecom, і ми поїхали. Отже, якщо ти зі мною, то ми починаємо. Що ти насправді думаєш про гроші? Це те, заради чого ти працюєш? А чи є гроші причиною всіх бід? Все своє життя ти тільки і робиш, що женешся за грошима. Правда в тому, що твоє ставлення до грошей, воно сформоване твоїм вихованням і оточенням. Якщо ти народився в сім'ї, де не було багато грошей, у тебе є два варіанти розвитку подій. Або все своє життя ти будеш схильний думати, що у тебе їх ніколи не буде, та ти просто людина, яка не вміє їх примножувати. Або навпаки, ти вирішуєш навчитись заробити якомога більше грошей, щоб ніколи не опинитись в такому становищі, в якому ти зростав.
Щоб ти міг дати щасливе майбутнє твоїм дітям, та вони ніколи не переживали в дитинстві того, що пережив ти, коли в холодний морозний день ходив з мамою на базар за продуктами, бо там дешевше, та випрошував купити іграшку, яку тобі так і не купили. Це моя історія. Проблема в тому, що в школах нас не вчать нічого корисного про гроші, тому більшість людей має хибне уявлення про них. У кіно нам нав'язують стереотипи про багатих, зображуючи їх злими, самозакоханими і жадібними злодіями. Але питання в тому, чи ти повірив в цей стереотип. Останні дослідження показують, що найбагатші люди світу зі статками в 30 мільйонів доларів і більше у 68% випадків добилися всього самі. Уоррен Баффет сам досяг успіху, Говард Шульц народився в бідності, Джеф Безос, Ілон Маск, Марк Цукерберг досягли всього самі. Що ці люди знають такого, що не знаєш ти? Суть в тому, що твоє уявлення про гроші та їх заробіток абсолютно хибне. З дитинства тебе вчили, що гроші дорівнюють зарплаті, отриманій на роботі. Після певного моменту перспектива отримати роботу стає єдиною метою твого навчання. Ну просто згадай своїх батьків та що вони говорять або говорили тобі. Але що в цьому поганого? Запитаєш ти. Якщо ти дивишся це відео, ти ймовірно хочеш заробити купу грошей. Якнайшвидше. Якщо це твоя мета, то моя формула ніколи не дозволить тобі досягти цього. У нас у всіх є один дуже важливий ресурс, і як тільки він зникне, його не можна буде повернути. Цей ресурс – наш час. На звичайній роботі сума грошей, яку ти заробляєш, дорівнює кількості часу, який ти витрачаєш на цю роботу. Якщо ти заробляєш навіть 40 тисяч гривень на місяць, це приблизно 1000 доларів, тобі знадобиться більше 80 років, щоб накопичити 1 мільйон доларів. І це без урахування витрат. Не забувай також про інфляцію, яка зробить цей мільйон менш цінним. А ще згадай, що тобі вже більше 20 років. Реальність така, що з зарплатою навіть 40 тисяч гривень ти просто ніколи не зможеш стати мільйонером. Ти витратиш майже весь свій найцінніший ресурс – час, але так і не заробиш величезної суми. І знову ти питаєш себе, як ці мільйонери, мільярдери, особливо в такому молодому віці, змогли досягти таких результатів. Насправді у них є краща формула, ніж у тебе. Вони мають абсолютно інше ставлення до грошей, якого ти ще не зрозумів. Припини гнатись за грошима. У капіталістичному суспільстві правила гри такі. Тобі платять пропорційно цінності, яку в тобі бачать інші люди. Люди, які оцінюють твою цінність, представляють ринок і споживачів економіки. А тепер логічне питання. А як збільшити свою цінність в очах інших? Що такого особливого в людях, як Ілон Маск, Джеф Безос, що робить їхню цінність в очах суспільства настільки високою? Перший крок до усвідомлення цього дуже простий. Хочеш грошей – вирішуй проблеми. Ну, <laughs> звучить так трохи дивно, але згадай, з чого вони починали. Ілон починав з PayPal, який вирішував проблеми людей зі зручністю онлайн-оплат. Безос на початку шляху вирішив проблеми людей тим, щоб зручно замовляти книги через інтернет. Якщо ти витратиш хоча б секунду, щоб обдумати це твердження, то ти зрозумієш, що майже всі гроші виникають саме з цього, Мале підприємництво, успішний великий бізнес вирішують проблеми суспільства. Тому рішення твоєї проблеми свободи – це підприємництво. І це не просто робота, це створення чогось власного, що вирішує запити людей і приносить реальну цінність. І ти не обмежений лише своєю працею, оскільки ти можеш будувати системи, автоматизовувати процеси і примножувати результати. Успішний бізнес може продовжувати працювати навіть тоді, коли ти відпочиваєш. І це є однією з ключових відмінностей від звичайної роботи. Ти сам керуєш своїм часом, обираєш, які проекти реалізовувати і приймаєш рішення, які вплинуть на твоє майбутнє. Чому підприємництво краще? Тому що воно дозволяє створити щось значуще, залишити слід і водночас бути фінансово незалежним. Звичайна робота може забезпечити стабільність, але чи може вона дати тобі ту свободу та впевненість, що твій час використовується на максимум? Риторичне питання. Моя історія. В свій час я працював помічником фотографа. Я сидів на офісі, відбирав фотографії з весіль і робив з них такі електронні фотокниги, які потім друкувались. За деякий час я зрозумів, що наймана робота, це не для мене. Мені здається, це був 2017 рік. Я кажу своєму шефу, фотографу, кажу: Олесь, я хочу звільнятись. Тому я завершив свою кар'єру на офісі і почав професійно займатися фотографією як незалежний фотограф. Спочатку це здавалось чудовим варіантом. Я займався улюбленою справою та отримав непогані гроші. Але з часом я зрозумів, що кількість годин в день обмежена. І скільки б я не старався, мій дохід не міг вирости вище певного рівня. І саме тоді я зрозумів, що я насправді в пастці. Я створив собі іншу роботу, замасковану під бізнес. Це знову ж таки навчило мене, що час – це найцінніший ресурс. Бізнес, а не самозайнятість чи робота, де твій дохід не залежить від того, скільки часу ти працюєш, дає можливість зростати швидше і досягати значно більших результатів. Це підштовхнуло мене до переходу в онлайн-бізнес, де, в принципі, можна автоматизувати процеси, досягати результатів незалежно від кількості вкладеного часу, відкриваючи для себе можливості постійного розвитку і потенційного пасивного доходу. Я спробував багато чого. Це був трейдинг, товарний бізнес в Україні, продаж послуг SMM, агентський бізнес та ще якісь там тємки-схемки. А потім я знайшов для себе електронну комерцію, а саме запуск інтернет-магазинів на платформі Shopify за моделлю дропшипінгу, якою я займаюся вже більше 5 років. Це той напрямок, який відповідає всім вимогам успішного бізнесу. В моїх інтернет-магазинах я продаю продукти, які вирішують проблеми клієнтів, даючи їм цінність. Усі процеси автоматизовані та не потребують мого постійного контролю. Я працюю на міжнародному ринку, де є можливість до масштабування, і вона не обмежена. І один магазин може генерувати, якщо не десятки, то сотні тисяч доларів прибутку. До речі, в мене є відео, де я порівнюю найпопулярніші напрямки в онлайні та розповідаю про те, як знайти ідеальну бізнес-модель для новачка. Воно з'явиться ось тут, обов'язково передивіться його після перегляду цього відео. А також я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас по дропшипінгу на Shopify, де я розповідаю про цю бізнес-модель, як вона працює, які тут є перспективи і в цілому пояснюю весь процес запуску подібних магазинів. Реєструйся одразу, перше посилання під цим відео.
А зараз я розумію, що справжній бізнес – це не просто робота за гроші, а створення систем, бізнес-моделей, які працюють на тебе і дозволяють вирішувати проблеми людей на ширшому рівні. А тепер я задам тобі та собі лише одне питання. Навіщо ти все це робив? Для більшості людей метою цих зусиль були не гроші. Гроші – це просто папірці, числа на екрані. Їхня цінність ґрунтується лише на нашій вірі в них. Від самого початку все робилося не заради грошей. Квартира, будинок, покупка машини, мрії про безтурботне життя для себе, своїх близьких і рідних, подорожі світом без тривог про своє фінансове становище. Це та свобода, яку ти шукав. Твоя справжня мета не мала нічого спільного з грошима. Це було просто відчуття можливостей робити те, що ти хочеш, коли ти хочеш, і не замислюватись про те, чи можеш ти собі це дозволити. Найважливіший урок з цього відео полягає в тому, що те, чого ми прагнемо, не має жодного відношення до грошей. Увесь цей час йшлося про один цінний ресурс, який є у всіх, єдиний ресурс, який ми ніколи не зможемо повернути. Це час. Чи варто витрачати значну частину свого часу на роботу, яку ти ненавидиш? Тим із вас, хто хоче ніколи більше не потребувати грошей, я хочу сказати: перестаньте за ними гнатись. Шукайте актуальні бізнес-моделі, розумійте проблеми людей та знаходьте їхні рішення і масштабуйте все це. Це рівняння, завдяки якому заробляються усі великі гроші в світі. Якщо ти хочеш бути по-справжньому вільним, то зроби це. Тому зараз у мене залишилось одне питання до тебе. Коли ти озирнешся назад, чи відчуватимеш ти справжнє задоволення від свого шляху? Чи зможеш ти сказати, що все це було варте кожної хвилини?